Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Руслан Сенічкін. А знаєте, де ми з вами сьогодні побуваємо? На весіллі. Річ у тому, що виросла одна маленька мишка, і батьки вирішили видати її заміж. Тож спершу треба знайти гідного нареченого. А це, я вам скажу, зовсім непроста справа. Що ж з цієї задумки вийшло? Ми довідаємося, прочитавши казочку. Тож зручніше вмощуйтеся, кличте до екранів усіх-усіх, хто в хаті, хто вдома, бо це ж вам не просто історія. Весілля! А весілля гуляти будемо. Мишка наречена. Переказ Майер Маккінон, переклад з англійської Тетяни Лупан, ілюстрації Франка Ендерсбі.
І жили мишки довго і щасливо, і народили цілу купу маленьких мишенят. Тож якщо колись побачите мишку на городі чи в полі, прошу вас, не лякайтеся. А раптом, раптом цей котрийсь із тих малих. Не треба тупотіти ногами або кричати не треба. Повірте, вас воно боїться ще більше, ніж ви його. Мишки? Мишки добрі, добрі тваринки. Он скільки казок про них написано. Як? Ви ще не бачили? Ха-ха! То, будь ласка, пошукайте на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А мені, а мені, друзі, вже час прощатися з вами. Тож, бувайте і на добраніч.